Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу по території Харківщини випущено 39 ворожих кабів. 23 липня опівночі в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з БПЛА травмований 42-річний чоловік. 23 липня о 3:17 в селі Лісне Дергачівського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів гараж. 23 липня опівночі в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. О 22:26 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів будинок. О 19:54 в селі Лісне Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено скління житлового будинку та паркан. О 17:00 в селі Руська Лозова внаслідок артобстрілу постраждала 30-річна жінка. О 9:40 в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та гараж. Постраждала жінка. О 9:22 в селі Іванчуківка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено скління прохідної хлібоприймального пункту, автомобіль, скління вікон поруч розташованих приватних будинків. О 8:26 в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла літня кухня. Постраждала жінка 75 років. О 8 ранку в селі Іванчуківка Ізюмського району внаслідок обстрілу постраждав чоловік 58 років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 51 оперативний виїзд.
Зафіксовано 4 пожежі внаслідок ворожої агресії російських військ. Всі вони трапились на території приватних домоволодінь у Куп'янському та Харківському районах області. Вранці під ворожий вогонь потрапило село Сенькове Курилівської громади Куп'янщини. В результаті обстрілу були пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі та інші споруди. У будівлі літньої кухні на території одного з приватних домоволодінь сталася пожежа на площі близько 100 квадратних метрів. Уламками боєприпасів поранило 75-річну жінку. Її госпіталізовано до лікувального закладу. Після 22-ї обстрілу піддалось село Глушківка тієї ж громади. Там зайнявся приватний будинок на площі 100 квадратних метрів. За 2 години рятувальники ліквідували пожежу. Опівночі було атаковане місто Куп'янськ. Снаряди знову впали на приватний сектор, спричинивши пожежу у приватній оселі на площі 150 квадратних метрів. Для ліквідації вогню в цьому випадку знадобилось 3 години. Остання пожежа, спричинена ворогом, зафіксована вночі у селі Лісне Малоданилівської громади, де горів приватний гараж на площі 24 квадратних метри. За добу зафіксовано 16 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 4 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 13. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Кіндрашівки, Петропавлівки, Синьківки, Глушківки, Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.